Вітаю! Мене звати Олександра Федорчук і протягом наступних кількох хвилин у дайджесті новин зі SLAWA TV я розповім про повернення прикордонного контролю Польщею, яка польська партія вирвалася в лідери згідно з новим рейтингом, та про жінок у данському війську. Польща повертає прикордонний контроль з Німеччиною та Литвою. Про це оголосив очільник польського уряду Дональд Туск. Відновлення прикордонного контролю розпочнеться із 7 липня. Зміни пов'язані з нещодавніми повідомленнями про мігрантів, яких нібито привозять поліцейські з Німеччини і залишають у Польщі. У самій країні вже кілька днів триває дискусія навколо німецької політики щодо повернення нелегальних мігрантів. Відповідно, з польського боку на кордоні з'явилися громадські патрулі, організовані значною мірою прихильниками націоналістичних політичних сил та рухів. Уряд планує відправити на кордони додаткових прикордонників, поліцейських і солдатів. Ситуацію на кордоні описуємо на сайті SLAWA TV. Заходьте та читайте про актуальний перебіг подій. Право і справедливість лідирує в новому партійному рейтингу в Польщі. В опитуванні, проведеному інститутом Ібріс на замовлення Жечпосполіта, йдеться про те, що через місяць після президентських виборів ПІС отримує більшу підтримку, ніж громадянська коаліція. Так, партію Ярослава Качинського підтримують майже 29% респондентів. Натомість рейтинг громадянської коаліції знизився аж на 5 пунктів. І нині партію підтримало би 26,5% респондентів. На третій позиції опинилася Конфедерація, далі Ліві і партія Адріана Зандберга «Разом». Про рейтинг детальніше, а також які політичні партії у Польщі не подолали би нині виборчого бар'єру, читайте на SLAWA TV. У Данії жінок призиватимуть у військо на рівні з чоловіками. Відповідний законопроєкт вступив в силу із початку липня. Згідно з ним, жінки, яким виповнилося 18 років, підлягають обов'язковому призову в армію на рівні з чоловіками. Для цього у данському військовому законодавстві в контексті проходження військової служби слова «чоловік» та відповідні займенники замінили на нейтральніші слова. До прикладу, призовник, особа та інші, які в тому числі позначають жінок. У Міноборони країни нововведення пояснюють тим, що Данія зіткнулася з новою безпековою ситуацією після вторгнення Росії в Україну. Станом на сьогодні данки й так добровільно вступають на військову службу, а їх кількість в армії становить близько чверті штатної чисельності. Про деталі цього нововведення читайте на SLAWA TV.
У Білому домі підтвердили припинення надання деяких ракет і боєприпасів Україні. Йдеться, зокрема, про ракети PAC-3 для систем «Patriot», керовані артилерійські снаряди калібру 155 мм та ряд інших ракет для систем ППО. Таке рішення було ухвалено, щоб поставити інтереси Америки на перше місце, заявили у Вашингтоні. Його ухвалив заступник голови Пентагону Елбрідж Колбі, відомий своєю опозиційністю до допомоги Україні. Як повідомили джерела видання «Політико», відповідні плани чиновники Міноборони США розробили ще в березні. Як поставилися до них демократи в Конгресі, дізнавайтеся в нашій новині. У російському полоні знаходяться цілі категорії людей, яких би там не мало бути. Вони однозначно мали бути переданими Україні. Про це в етері SLAWA TV заявив представник ГУР МО України Андрій Юсов.
Це і некомбатанти, наприклад, музиканти Маріупольського військового оркестра, це захисники, оборонці Чорнобильської станції, Запорізької атомної станції, тобто ядерних об'єктів, які не брали участі в збройному конфлікті і мають бути негайно відпущені на свободу. Це важкохворі, важкопоранені. Цей процес зрушився, зокрема, після Стамбулу, але ми поки що констатуємо, що реалізація цих домовленостей триває.
Він нагадав, що на початку повномасштабного вторгнення окупанти брали в полон навіть вагітних жінок-військовослужбовців. Вони їх не віддавали, а обмінювали на своїх військових. Юсов висновує, що це безумовно вказує на аморальний етичний аспект дій росіян. Про жінок у російському полоні, а також чи має Київ інформацію про місця перебування та стан здоров'я більшості українських полонених, читайте в новині на SLAWA TV. А в мене наразі все. Більше актуального та важливого шукайте на нашому сайті. На все добре!